Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Недоліки зимових перевезень. Пасажири скаржаться на діряві вікна в вагонах. В одному з поїздів померли одразу двоє пасажирів. У 2023 році пасажиропотік на українській залізниці повернувся фактично до показників мирного часу. Про це та інше далі в огляді. Нагадаю, що в описі відео є посилання та реквізити для збору донатів, призначених для Збройних сил України. Кошти підуть на посилення ППО в центральних регіонах та на придбання тактичних засобів для військовослужбовців. Поки новий рік тільки розпочинається, з'являються нові дані статистики щодо залізничних перевезень минулого року. Зокрема, Укрзалізниця повідомила, що за 2023 рік загалом було перевезено 25 мільйонів пасажирів. Мова йде як про внутрішні, так і міжнародні перевезення. Також названо найпопулярніші потяги. Компанія склала рейтинг ТОП-5, де на першому місці опинився поїзд номер 41 Дніпро-Трускавець. Ним було перевезено 647 тисяч пасажирів. А другу позицію посідає потяг номер 127 Запоріжжя-Львів. Ним було перевезено 604 тисячі пасажирів. Поїзд номер 86 Львів-Запоріжжя перевіз 583 тисячі пасажирів. Поїзд номер 705 Київ-Перемишль привіз 580 тисяч. І поїзд номер 715 Київ-Перемишль доставив до місць призначення 565 тисяч пасажирів. Між тим, один з популярних поїздів Дніпро-Трускавець тимчасово курсуватиме по окремих датах. У розкладі Укрзалізниці з'явилися зміни щодо періодичності курсування поїзда номер 41-42 Дніпро-Трускавець. Протягом січня рейси за цим маршрутом будуть виконуватися не щодня, а через день. У дні скасування поїзда номер 41 діючим графіком курсуватиме інший поїзд номер 181-182 Дніпро-Івано-Франківськ. На жаль, не всі подорожі залізницею минають без пригод, іноді трапляються випадки травмування пасажирів у поїздах або пригоди із летальними наслідками. Цими днями в одному з потягів далекого сполучення виявили двох померлих пасажирів. 9 січня поліція Вінницької області одержала повідомлення про те, що під час рейсу в одному з потягів померли двоє чоловіків. Ними виявилися 29-річний уродженець Запорізької області та 51-річний донеччанин. Вони їхали в різних вагонах. Судово-медичний експерт під час огляду тіл на місці не виявив ознак насильницької смерті. Тіла померлих пасажирів направлені на проведення судмедекспертизи. Поліція відкрила кримінальне провадження та проводить відповідні слідчі дії. В якому саме поїзді трапилася пригода, поліція не уточнює, проте в соцмережах пишуть про те, що це був поїзд, який курсує за маршрутом Запоріжжя-Львів.
Відомо, що сфера послуг не може бути ідеальною, якщо це великий масштаб роботи. Залізниця відноситься саме до цієї категорії. Чим більше потягів і пасажирів, тим більше проблем. Наприклад, влітку пасажири скаржаться на задуху у вагонах через поламані кондиціонери, взимку навпаки дошкуляє холод, адже не всі вагони мають якісну теплоізоляцію і там часто стоять старі вікна. Відповідно до санітарних норм, температура повітря у пасажирських вагонах взимку повинна бути на рівні плюс 20 градусів з відхиленням плюс-мінус 2 градуси, але бувають випадки, що й ці норми не дотримуються. Відомо, що Укрзалізниця знає про існування цієї проблеми. Під час поточного або капітального ремонту вагонів замінює старі дерев'яні рами вікон на склопакети. Проте залишається ще багато вагонів із дерев'яними рамами. У депо їх намагаються утеплювати і затуляють щілини монтажною піною або залишками від старих ковдр. Цими днями кілька пасажирів у соцмережах поділилися враженнями від поїздок у таких вагонах. Наприклад, Анна Папина пише, що везла групу дітей поїздом номер 60 ЧОП-Київ. У купейному вагоні було прохолодно, тому довелося спати під двома ковдрами, а на ранок у дітей з'явилася температура і симптоми застуди. До посту додаються фотографії вікон, де щілини затулені ганчірками та скотчем, і знімки з тамбура, засипаного снігом. Схожа історія трапилася з пасажирами іншого поїзда. Андрій Мартинов пише, що температура у вагоні була на рівні 11-15 градусів попри гарячі батареї. Все тепло видувало через щілини у вікнах. Наявність скотчу на рамах ніяк не вирішило проблему. Після звернення на гарячу лінію Укрзалізниці та спілкування з начальником поїзда пасажирів перевели на інший вагон.
Ось такі. Опалення нема, нічого нема. Холодно, замерзли ноги, замерз ніс. Все замерзло.
Але не тільки пасажири відчувають дискомфорт і бачать певні недоліки. Працівники залізниці так само стикаються з аналогічними вадами. Провідники пасажирських вагонів повинні виконувати свої обов'язки і не відволікатися на технічні проблеми, адже підготовка рухомого складу до рейсу – це відповідальність інших працівників. У депо мають готувати рухомий склад належним чином, але судячи з того, що розповідають рядові залізничники, є суттєва проблема із забезпеченням ремонтної бази запчастинами, тому пасажири часто можуть бачити і діряві вікна, скаржаться на відсутність окропу, на несправні розетки і туалети.
Тим часом для технічних робіт по рухомому складу, що курсує за маршрутом Варшава-Рава-Руська, буде скасовано кілька рейсів. Так, Укрзалізниця попередила, що з Варшави поїзд не відправлятиметься 22 і 23 січня, а з України, відповідно, 23 і 24 січня. Це дозволить польському перевізнику забезпечити гарантовану якість та безпеку власних вагонів, пише Укрзалізниця. І ще одна інформація щодо сервісних послуг на залізниці. 3000 військовослужбовців вже скористалися бронюванням квитків онлайн. Раніше Укрзалізниця повідомляла, що спростила процедуру замовлення квитків для військовослужбовців у випадку, якщо за потрібним маршрутом немає вільних місць. Для цього було створено відповідну сторінку в мережі інтернет і форму замовлення. Таким чином з'явилася можливість віддалено забронювати місце у поїзді. Проте оформлення проїзних документів та купівля здійснюється через касу. Залишити заявку потрібно не пізніше, ніж за 6 годин до відправлення поїзда з початкової станції, а викупити заброньований квиток можна в касі вокзалу не пізніше, ніж за годину до відправлення поїзда, пред'явивши касиру військовий квиток або посвідчення офіцера. Дякую всім глядачам, хто надсилає цікаву інформацію про транспортні події. Нагадаю, якщо у вас є новини на залізничну тематику, відправляйте свої меседжі за контактами, що є в описі цього відео. Також хочу нагадати всім глядачам про те, що канал «Залізні магістралі» потребує вашої підтримки. Це можна зробити за допомогою звичайних і доступних всім опцій. Достатньо буде залишити вподобайку або коментар під відеосюжетом. Також буду вдячний вам за підписку на канал. І підтримати фінансово цей ресурс можна за допомогою реквізитів, що є в описі цього відео. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!